Найгірше позаду. У реанімації Дніпра опритомнів тяжкопоранений спецкор телеканалу «Фрідом» Олександр Количев. Він єдиний, хто вижив зі знімальної групи, яку атакував ворожий дрон в Краматорську 23 жовтня. Тоді загинули кореспондентка Альона Грамова і оператор Євген Кармазін. Вони саме знімали наслідки обстрілу міста, коли по них вдарив російський «Ланцет». Кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Далі докладніше.
Що воїни у нас на першому місці.
Майже 2 тижні боротьби за життя.
60 отворів від поранень.
60?
60 маленьких, великих, 60. І кожна оця маленька частинка могла тебе вбити.
Я не знав цю цифру.
Але ти вижив. Ти вижив і виздоровлюєш.
Удар ланцетом просто по знімальній групі. Усе сталося в середмісті Краматорська 23 жовтня.
Оце машина, вони на ній їздили.
Вони утрьох знімали наслідки атак по місту, саме зупинилися біля побитої заправки.
Це наслідки вчорашнього удару, який фільмували журналісти.
Усе сталося миттєво, згадує Олександр Количев.
Майже без звуку, в останню якусь там долю секунди я щось почув, спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука.
Його колеги Альона Грамова та Євген Кармазін під час удару стояли за кілька кроків від нього. Про загибель друзів, з якими працював багато років на Донеччині, він дізнався вже у реанімації.
Майже нічого не бачив, тільки плями. Тому я не міг знати, що з моєю командою, де вони. Я такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму.
Що Олександра вдасться врятувати, медики не давали жодних прогнозів, адже поранення були вкрай тяжкі.
Із забоєм мозку третього ступеня, з великою крововтратою, із відламками, яких би хватило, щоб вбити мінімум 10 людей.
5 операцій, чимало перелитої крові. Спецкор телеканалу «Фрідом» нарешті дихає сам. Медики зібрали заново переламані кістки ніг, аби Олександр зміг ходити. Нині намагаються врятувати зір. Попереду ще тривалий шлях до відновлення. На нього з лікарні чекають дружина та діти. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Прощання із нашими колегами у Михайлівському соборі відспівують знімальну групу телеканалу «Фрідом», журналістку Олену Грамову та оператора Євгена Кармазіна. Воєнкори знімали війну і минулого четверга в момент, коли вони фіксували наслідки ворожих прильотів по автозаправній станції в Краматорську, в їхню машину прицільно вдарив російський дрон.
Кореспондент Олександр Количев дістав важкі поранення. Олена та Євген загинули на місці. Обидвоє були уродженцями Донеччини. Війну в своїй області висвітлювали ще до початку повномасштабного вторгнення. На прощання із ними прийшли рідні та багато колег, які сьогодні згадують теплі історії про журналістку та операторів, говорять про їхню сміливість та про добрі справи, які вони зробили для людей.
Ой, Альона, вона, не хочеться говорити, що була, але вона була дуже такою життєрадісною, дуже спокійною в роботі, незважаючи там на всі прильоти, на всю роботу на позиціях. В неї завжди вона могла знайти правильні слова для військовослужбовців, які на передовій, тобто знайти з ними діалог.
Не знаю, дуже і Олена, і Женя. У них багато, дуже багато відео в Фейсбуці. Вони, не дивлячись на те, в яких страшних місцях вони були, постійно були, ну, такі натхненні і наповнені оптимізмом.
Розкажи нам про Альону, розкажи про Женю, що з ними.
Ой, Альона, вона, не хочеться говорити, що була, але вона була дуже такою життєрадісною, дуже спокійною в роботі, незважаючи там на всі прильоти, на всю роботу на позиціях. В неї завжди вона могла знайти правильні слова для військовослужбовців, які на передовій, тобто знайти з ними діалог. Вона була дуже веселою ще. Взагалі дуже ще також допомагала людям. Навіть тоді, коли приїжджала там на напівокуповані міста, такі як Бахмут, Соледар, вона не просто знімала сюжети про цивільних, вона ще також їм привозила допомогу, тобто вона їх запитувала, що вам потрібно, там якісь сухпаї їм привозила, і там і тварин вивозила, і взагалі була така золота людина. А Женя, він як, напевно, справжній оператор, також був завжди такий на підйомі, завжди за будь-який двіж. І як і будь-який журналіст, комунікабельний, веселий, отаке.
Вони з нами працюють, я їх редактор була, і вони з нами працюють з 21-го року. Їх редакція в Краматорську. І виходить, що так ми спочатку таке до військової повномасштабної працювали під час АТО і ООС, і вони освітлювалися всі ці події там, а потім, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, ну, ми вже дуже плотно. Женя як оператор, Оленка як кореспондент, і Сашко, який зараз у лікарні, він теж як наш колега там на місці разом з ним. Вони втрьох працювали. І виходить, що на всіх самих важких Як це, ділянках і фронту, і прифронтових, і цих містах вони постійно були разом і їздили разом, і все разом робили. Вони були як родина, можна сказати, між собою постійно підтримували один одного, і це дуже-дуже, звісно, такий момент, що
А вони всі з Донеччини були, правильно?
так, Олена народилась в Єнакієво, і з 14 року вона жила в Краматорську, а Євген народився в Краматорську.
А скажи, будь ласка, а в них хтось лишився з рідних?
Так, у Євгена батьки і дружина, і дитина, а у Олени хлопець, невістка і, ну, так. Батьки Олени, на жаль, мама померла місяць тому в окупації, а брат теж помер тільки рік тому. Угу.
Вона ще писала, що не може поїхати на поховати матір, да.
Так, вона не могла, бо її мама, вона була в Горловці, хворіла і, на жаль, її не стало, і потрапити туди, на ту територію, це занадто небезпечно було для Альони, і тому, на жаль, вона не змогла туди потрапити.
Розкажіть про Женю, про Олену, як про людей.
Ви знаєте, я спеціально взяла, у мене не було листування з Євгеном, ми більш з Оленою переписувалися. І там було багато, там вітання з днем народження, все. Коли бачила якісь її сюжети, бо вона і Женя, і Саша, який, дай Бог йому здоров'я, і щоб він викарабкався, бо наш один ще <clears throat> колега в лікарні зараз, то все, що ми, ну, то, що я писала, я, будь ласка, будь обережна, наша красуня, будь ласка, будь обережна, не переймайтеся, все буде добре, не переймайтеся. Не знаю, дуже і Олена, і Женя, у них багато, дуже багато відео в Фейсбуці, вони, не дивлячись на те, в яких страшних місцях вони були, постійно були, ну, такі натхненні і наповнені оптимізмом. Все одно, не знаю, посміхалися. Знаєте, Олену <laughs> постійно говорили про те, що в її сюжетах вона ходила з дуже такими гарними віями. І всі казали, о, от нащо, ну, писали там деякі люди, нащо. Але вона навіть в таких страшні моменти не забувала про те, що вона красива молода жінка. Ну, крім того, що вони були професіоналами і дуже розуміли свою важливість тієї роботи, яку роблять, тому що головне, щоб світ чув. І вони були тими голосами, які зараз не зможуть говорити, але просто щоб там знали, ми ніколи не зупинимося говорити про це, і ми будемо висвітлювати всі ці гори, які несе Росія сюди.